Дня, шановні українці, завершує виставка «Зернові технології 2024». Дуже приємно, що аграрний сектор тримається у військовий стан і продовжує оновлювати свій технопарк. Завод Кобзаренка має сьогодні на цій виставці найбільший стенд. Ми представили 5 одиниць техніки. Позаду мене знаходиться наш бестселер. Це перевантажувальний бункер-накопичувач ПБН-20. Має 20 кубів, вантажопідйомність 16 тонн. Також комплектований ваговою системою, яка допоможе зважити ваш врожай прямо на полі. Ще одна одиниця представлена на цьому стенді – це розчинно-заправочна станція РЗС-6. Це унікальний продукт на українському ринку. Він потрібний для змішування, транспортування, а також заправлення в оприскувач хімікатів, добрив. Одна заправка оприскувача відбувається за 5 хвилин. Тобто ваш агрегат не простоює для замішування розчину, зразу через 5 хвилин їде в поле. Тракторний самоскидний причіп ТСП-16Т. Він має 16 кубів. Унікальність його в тому, що він має трьохстороннє розвантаження. Також комплектований тентом, який допоможе зберегти вам врожай в негоду. Зараз багато в аграріїв забрали техніки на війну, КАМАЗів, МАЗів, тому це дуже гарна альтернатива для перевезення вантажів. Розкидач мінеральних добрив РМД-8, він має стрічковий транспортер, а також електронну систему внесення «Браво», що дає диференційно вносити мінеральні добрива. Привід транспортера працює від гідромотора, також можна використовувати привід від ВОМа. Кузов з нержавіючої сталі, який стійкий до корозії. Звичайно, наша новинка 23-го року – це розкидач органічних добрив РОД-12. Він має 12 кубів. За допомогою нашивок можна збільшити до 15 кубів. Завдяки тому, що має цепний транспортер, можна регулювати малі норми внесення. Тобто від 5 тонн на гектар можна розкидувати дефекат, курпомет, вапняк і так далі. Загальне враження про виставку позитивне. Дуже радує те, що приходять багато молоді, які вивчають ринок, вивчають сільгосптехніку, вникають в це все діло. Раді були поспілкуватися із представниками бізнесу, агрокомпаній, фермерських підприємств. Бачимо велику зацікавленість до нашої техніки і бажання співпрацювати. Рухаємося вперед, бережемо свою незламність, разом до перемоги!